Про тезу американського президента щодо е, Колумбії, то зауважу, що е, звучало це приблизно так. Цитую: «Колумбія теж дуже хвора, нею керує хворий чоловік, який любить виробляти кокаїн і продавати його до Сполучених Штатів, і він не буде цим займатися дуже довго». Про це Дональд Трамп, американський президент, сказав на борту літака Air Force One, цитує його сі ен ен. Дякуємо колегам за оперативну роботу.
Та ну і не варто забувати, що ці країни також використовувалися Китаєм для того, аби експортувати незаконно фентаніл з Китаю до Сполучених Штатів Америки. Це теж дуже е, ядуча речовина, яка ну, дуже багато шкодить насправді Сполученим Штатам Америки. Питання, як Штати мають захищати свій суверенітет, свою безпеку, це інше питання, але кожен зараз це робить так, які він має можливості. Ну а голос світового співтовариства ми почуємо сьогодні під час засідання Ради безпеки О О Н. Тале.
А зараз пропонуємо долучити до етеру Ігоря Рейтеровича, кандидата політичних наук, керівника політико-правових програм ГО «Український центр». Ігорю, вітаємо.
Вітаю.
Давайте, напевно, спробуємо відрефлексувати на останні кадрові призначення в Офісі президента, в уряді, в силовому блоці. І будемо намагатися зрозуміти, як це змінює акценти як для нас у внутрішній політиці, так і як це вплине на нашу співпрацю із, із партнерами. Бо процеси, які стосуються безпосередньо е, нашої координації дій із європейцями, нашої комунікації із американцями, все це про людей, які здійснюють е, відповідні кроки і дії. Тож, про які процеси у внутрішній поліції, по політиці, на вашу думку, нам можуть сказати останні кадрові зміни, в тому ж таки офісі, уряді і силовому блоці?
Ну, я думаю, що з одного боку президент Зеленський намагається як позбутися того негативного шлейфу, який сформувався довкола Офісу президента за часів головування там Єрмака і всіх тих розмов і фактів, які свідчили про існування певної системи такої неформальної прийняття рішень, що суперечило діючому законодавству. Ну, причому суперечило, е, так, знаєте, достатньо серйозно, е, особливо там в контексті прийняття певних рішень або впливу на ті чи інші процеси, які були в країні. З іншого боку, очевидно, що Зеленський хоче зміцнити так звану президентську вертикаль, е, хоча тут він, говорячи про деякі кадрові призначення в Кабміні, знову таки виходить за межі своїх повноважень, тому що, тому що, наприклад, посада міністра там енергетики явно не відноситься до його сфери компетенції, тим не менше він ці питання обговорює. Так от, зміцнити цю вертикаль ну, можливо, переслідуючи відразу кілька цілей. З одного боку, об'єктивні, які пов'язані з протидією російській агресії, продовженням переговорного цього треку і необхідності, ну, максимальної мобілізації, концентрації ресурсів для досягнення якогось там результату, да, на цьому напрямку. І з суб'єктивної точки зору, можливо, це історія про концентрацію і єднання влади напередодні можливих виборів або там проведення референдуму, про що дуже багато зараз говорять, і, власне, від цього питання не відмовляється. От мені здається, в сукупності причина полягає ключова в цьому, але от наскільки воно буде реалізовано на практиці, наскільки воно дасть той результат, на який розраховують на Банковій, ну, сказати поки складно, тому що там є як очікувані, зрозумілі і в цілому логічні призначення, так і є питання, наприклад, ще не вирішене до кінця питання з заміною е, глави ес бе у, які, ну, викликають дуже, знаєте, так, багато сумнівів, і е, ну, в них немає логіки. Чому? Тому що мова йде про заміну людей, які продемонстрували свою ефективність на посадах і до яких, по великому рахунку, немає особливих претензій ні з точки зору управлінської логіки, ні з точки зору, наприклад, там реакції суспільства. Так що тут є певний ризик, але, ну, судячи з усього, президент на цей ризик готовий йти.
Так, ну, до речі, я бачу, вже з'являється в мережі інформація щодо можливої відставки генерала Василя Малюка. У нас в етері про це зранку говорив Ігор Чаленко, і також там джерела «Української правди» і інших видань повідомляють, що нібито він погодився залишити цю посаду і на його зміну може прийти, принаймні тимчасово, напевне, чи виконуючим обов'язки, керівник спецпідрозділу Альфа Хмара. Щодо Малюка, якщо, ну, по-перше, чому, на вашу думку, президент так однозначно вирішив звільнити його з посади? І друге питання, а ким стане Малюк для президента, якщо він піде з посади? Ворогом, партнером, опонентом? І взагалі, чи він може бути політичною фігурою, а не лише як керівником силового блоку?
Ну, от насправді це ж ключове питання, з, як, з, з якої причини він вирішив поміняти голову ес бе у. Ну, до цієї людини точно немає ніяких претензій з точки зору протидії, наприклад, російській агресії. Більше того, унікальні, абсолютно безпрецедентні операції, які проводила ес бе у на території, в тому числі країни-агресора, вони, ну, явно пішли в дуже великий плюс Україні. І вони, ну, з захопленням е- спостерігалися в інших країнах світу, тому що це свідчило про можливості і спроможності України впливати на е, хід війни і бити ворога на його ж території. Навіть з політичної точки зору ми пам'ятаємо цю не дуже гарну таку історію протистояння ес бе у і НАБУ певною мірою, але навіть за останній десь місяць, як мінімум, можливо, навіть більше, тут як дивитися просто, навіть ця історія, вона вже не була настільки актуальною, тому що ес бе у усіляко намагалося дистанціюватися без, ну, від, від цієї прямої участі в політичних якихось процесах, не вважаючи це своїм профілем. І це, до речі, абсолютно правильно і відповідає і духу, і е, букві закону, да, як то кажуть. Тому в цьому плані е, ніяких питань до ес бе у не може бути. І от історія з тим, чому президент вирішив це зробити, вона е, от в усій цій в кадровій політиці, вона до сих пір залишається без відповіді. Президенту задали таке пряме питання, і він, ну, якось достатньо дивно, як на мене, на нього відповів, сказав, що ну я хочу, от я буду міняти. І тут ще дивіться, якщо навіть Малюк там написав, наприклад, цю заяву, ну це ми ще дізнаємося впродовж сьогоднішнього дня, на відміну, наприклад, від очільника Офісу президента, його кандидатура повинна бути проголосована на зняття у Верховній Раді, а потім повинна бути проголосована на призначення нового. І отут виникає питання, а взагалі голосів під цю історію вистачить? Тим більше, що я не чув жодних якихось негативних заяв з боку навіть опозиційних фракцій у Верховній Раді стосовно голови ес бе у. Ну і якщо це відбудеться, я не бачу просто якоїсь рівнозначної посади на сьогоднішній день в країні, де Малюк міг би бути настільки ефективним, як він є на посаді голови Служби безпеки України. Ким він стане, я не думаю, що якимось там, ну, гіпотетично, да, не думаю, що якимось там політичним опонентом, тому що він ніколи не демонстрував ніяких політичних амбіцій, але це точно, давайте так скажемо, не піде на користь взагалі стійкості системи національної безпеки і оборони, яка є на сьогоднішній день в країні. Тому президенту, мабуть, прийдеться знайти дуже вагомі аргументи, якщо він буде робити таку ротацію, ну і пояснювати, чому вона відбулася саме зараз і саме в такий спосіб.
Пане Ігорю, а як всі ці кадрові е, зміни можуть вплинути на е, наші комунікації з партнерами? Коли ми говоримо про Кирила Буданова і його переговірні е, здібності, засади, на яких він може працювати, е, як е, е, представник Офісу президента, то тут є певний оптимізм, тому що ця персона доволі позитивно сприймається Сполученими Штатами. Є така інформація. Це також стосується кількох інших посадовців вже на нових, відповідно, місцях. Але глобально, на вашу думку, чи якісно виросте наша здатність доносити власну думку і відстоювати її в переговорах будь-якого масштабу, рівня і суті? Найбільше нас цікавлять, звичайно, мирні так звані.
Ну, взагалі, якщо ми беремо там історію з Будановим і тими іншими кадровими ротаціями, які є в офісі, то е, тут є привід для обережного оптимізму. Зрозуміло, що Офіс президента і далі буде відігравати ключову роль у цих процесах. Тут є, звісно, питання щодо того, чи відповідає це діючому законодавству і прописаній у нормативно-правовій базі структурі влади, да, яка повинна бути в Україні, але, ну, як казав колись Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. І в цьому плані е, закріплення певних посад і певного значення за Будановим, Кислицею, це, це позитив. Чому? Тому що ці люди е, мають, ну, по-перше, дійсно гарний бекграунд, вони мають позитивний баланс довіри, недовіри, і вони дійсно мають доступ, і цей доступ, він такий достатньо широкий, до наших західних партнерів, давайте так це назвемо. Тобто вони мають досвід позитивний в спілкуванні з ними, до них не було жодних питань, наприклад, які були там до Єрмака, тому що американські медіа мінімум півроку, навіть більше, писали регулярно статті про те, що, наприклад, ця людина, вона негативно впливає на перемовини, не, не, не через те, що він там якось активно, навіть агресивно відстоює національні інтереси України, ні. А якраз про те, що ця людина надзвичайно велику увагу приділяє своїй персоні. Тобто він думав не стільки про перемовини, а скільки про себе в цих перемовинах. І це мало дуже негативні наслідки. Тому зараз, враховуючи особливо зв'язки там з американцями, ми можемо отримати більш якісний переговорний процес, а для нас насправді це дуже важливо. Чому? Тому що я не скажу, що перемовини не вийшли там на фінішну пряму, ні, це далеко поки не так, але те, що ну, певні кроки будуть далі відбуватися і вони будуть вже носити якийсь принциповий характер, це факт. І от, до речі, тут цікаво, так от з призначенням Буданова е, співпала історія з тим, що Трамп офіційно заявив, що він не вірить там в атаку України на резиденцію Путіна. Ми про це давним-давно знали, Трампу знадобилося трошки більше часу, щоб це зрозуміти, але мені здається, це теж результат певної роботи України, тому що нам треба було, мабуть, там надати якісь пояснення, хоча це абсурдна ситуація виглядає сама по собі, бо з самого початку було зрозуміло, що це дуже е, тупа російська провокація, але тим не менше. Так от, такі речі, вони показують, що ну, ми можемо знаходити якісь там підходи до американців і продовжувати рухатися з ними по тому треку, який, ну, від, хоча б мінімально, але відповідає національним інтересам України. Так що з цієї точки зору тут в нас можуть бути певні позитивні моменти, ну, принаймні на сьогодні. Ми, звісно, розуміємо, що перемовини така, знаєте, річ слабко прогнозована, тим більше, коли з іншого боку знаходиться Трамп зі своєю адміністрацією. Але тим не менше, мені здається, ставку на це можна робити, що в нас буде певне пожвавлення, ну і, можливо, краща ефективність, ніж це було раніше. Чому? Тому що краще просто буде сприйняття переговорників від України, і ці переговорники в цілому є набагато більш професійнішими, ніж деякі з тих, які раніше були в українській делегації. Ну, якщо Зеленський доведе все до логічного завершення і поміняє ще і голову на делегації, тобто прибере Умєрова, ну, в той чи інший спосіб, ну, мені здається, це буде вже оптимальним максимально варіантом. Ну і така переформатована деякою мірою наша переговорна група має більше шансів, ну, як мінімум з американцями і європейцями домовитися щодо прийнятних умов для України. З росіянами це окрема тема, але для того, щоб до неї переходити, нам спочатку треба з партнерами мати спільну позицію, а потім думати, як цю позицію вже нав'язати Росії.
Та, ну, щодо партнерів, ви сказали вже про американців, пам'ятаємо роль Буданова під час перемовин на Аравійському півострові, там, де він був якось так неанонсовано. Плюс і європейські партнери також схвально висловились, наші найключові фактично партнери. Польща вустами Дональда Туска, прем'єр-міністра, висловилася, підтримала це призначення і відзначила такі скіли Буданова, перш за все, як людина, яка відповідає за безпеку, і, ну, як політика також, і очікує певних результатів. <clears throat> Що цікаво, що наші партнери вустами, знову ж таки, і Дональда Туска, і Фрідріха Мерца висловилися щодо перемовин і перспектив перемир'я. Мерц заявляв про болючі рішення, які має ухвалити Україна, болючі питання, які будуть перед нею стояти, очевидно, це питання території, перш за все. Ну, а Дональд Туск сказав, що мир вже на горизонті. Давайте ми з цього і розпочнемо, особливо якщо говорити про зустріч коаліції рішучих і, ну, як то кажуть, узгодження всіх позицій з нашими європейськими партнерами. Перше, Польща долучена до цих розмов, бо, знаєте, вже довгий час було так, що без ключового нашого партнера, найближчого сусіда, якось вирішувалося питання України, а це неможливо вирішувати, ми всі це розуміємо. І історія вчить так, що без вільної України немає вільної Польщі, і навпаки, це також правда. Отже, які перспективи і як розуміти слова про мир, як мир на горизонті? Та, бо з одного боку мир на горизонті, з іншого боку надія є, але надія, та, а не, <clears throat> а не факт того, що цей мир можливий. Будь ласка.
Ну, треба розуміти так, що лідери європейських країн, в тому числі, ну, вони спостерігають за ходом перемовин, вони бачать, що по деяким питанням є певне просування, і е, в такому, давайте так, глобальному розумінні, теоретичному навіть певному вимірі, це дійсно наближає мир. Ну, умовно кажучи, от, як говорив президент України, якщо в нас там погоджено дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків там пунктів так званої мирної угоди, то очевидно, що з кожним відсотком ми стаємо ближчими до миру. Тут просто проблема в тому, що оці часточки, вони не є однаковими скажімо так, по значимості. І дев'яносто п'ять відсотків може поступатися п'яти відсоткам, тому що якщо ці п'ять відсотків – це питання, по яким є принципові якісь розбіжності, очевидно, що ми дуже слабко будемо рухатися тоді для його вирішення. Тим не менше, певні просування є, і мені здається, саме на ці просування наші партнери звертають увагу. Тобто вони говорять, що ми потроху десь там рухаємося, потроху приймаємо якісь там спільні рішення, які влаштовують і Україну, які підтримують і європейці, і проти яких не виступають, скажімо, американці. Тому, ну, якийсь прогрес, прогрес можна констатувати. Але тут, знаєте, не треба надто захоплюватися цією взагалі історією. Чому? Тому що якщо знов-таки все це впирається там в питання, наприклад, територіальне, а воно є ключовим, то е, воно може заблокувати всі, всі інші там перемовини і просування по іншим напрямкам. З іншого боку, це не означає, що треба опустити руки і цими напрямками не займатися. Ідеальний варіант – це відпрацювати всі питання, які можна зараз відпрацювати, і по яким Росія не виступає з якимись там, я не знаю, ну, принциповими зауваженнями, для того, щоб потім вже не повертатися до них, якщо ключове питання зрушить з місця. І тут ще треба розуміти певну логіку американців, і мені здається, що і заяви європейців, вони з цієї логіки виходять. Після того, як в переговорній групі фактично з'явився зять президента Сполучених Штатів Кушнер, американці, так складається таке враження, вони просто поділили, грубо кажучи, весь так званий мирний договір на дві частини. Є питання виключно там територіальне і все інше. І от по всьому іншому є дійсно серйозний прогрес, узгоджені пункти, які так виписуються, щоб це не викликало нюанси, вони в деталях. І цих деталей поки що, на жаль, дуже багато.
Та, ну що ж, будемо вам дякувати, пане Ігор, за те, що долучилися, дякувати за ваші коментарі. Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку».